Це буде мій перший просто такий, знаєте, осягнення мої такі перші на міжнародному рівні. І це, це просто досягнення для всієї збірної нашої. Хто попаде, ні, хто не попаде. Але це, це просто важкі тренування. Це нас підсилює. Ми виграємо абсолютно всі ігри і вийдемо першими. Я ставлюсь до цього з радістю, те, що ми трапили на цей чемпіонат і будемо грати на цьому, на такому рівні. Я особисто, я думаю, що це просто, це така у нас, ну, можна сказати, щастя для всієї збірної, для всієї України.
Перед чемпіонатом Європи є деякі хвилювання, бо перший раз ще ні разу не грав на таких великих турнірах. І те, що я в збірні, це дуже радує мене. Це велика відповідальність, як найперше, але ми маємо вигравати всіх та й показувати рівень ігри.
Підгрупа Грузія, Німеччина і Швейцарія. З грузинами ми грали два рази на міжнародних турнірах, два рази ми їх перемагали. Німцям ми два рази програвали по м'ячу. Тобто я оцінюю шанси наші адекватно. Ми можемо поборотися, ну, за, як, як, як за найвищі місця. А м'яч круглий, як воно буде, то вже покаже ігра. Від нас, від тренерів, залежить налаштування, моральний, моральний, моральний настрій на гру, на кожну. В принципі, ми їдемо туди, щоб показати, що Україна існує, і дитяче водне поло юнацьке у нас, в принципі, непогане і на рівні.